Так. Нам з OxyTrade хлопці прислали таку портативну пічку, яка збирається без всяких там кріпіжних там елементів, це якісь там болти, гайки і тому подібне, їх цього немає. Вона дуже компактна, вона займає так мало місця, що ми спочатку не зрозуміли, що це таке в складеному стані. Але вона потім перетворюється в таку більш-менш таку цікаву конструкцію, по якій вже можна буде вибрати. Це буде здоровий казан, маленька там каструля буде, чи в тебе буде чайник, можна все поставити. І саме головне, вона керується по спалюванню. Ну так як ми займаємося котлами, то ми розуміємо, чому це так важливо. Так що зараз я зберу цю пічку, покажу, як воно перетворюється з такого маленького конструктора в таку прикольну штуку. Так, набірка невеличка, компактна, все пласке, складується дуже-дуже компактно. Тепер беремо по черзі і збираємо. Збираємо пічку портативну. Вона не складна, вона манюня, така компактна, але дієва. Робимо в польових умовах, вітер на вулиці, ну нічого страшного. Значить, перше, що складуємо одну частину і по цим прорізям дивимося по цим всім елементам, що до чого. Спочатку колосники будемо складувати. Ну давай. Так, у нас складаємо, ось воно у нас. Тільки у нас воно було от, отак. Ні, це, це сюди, а це, це навпаки, по-моєму, було. Угу. Так. Так. Далі. Це да. Це з такою петлею. Петлею сюди. Є. Ось воно. Петлею сюди. На три. Беремо цю з двома. Вставляємо. Поки що не, не затягуємо сюди його. Воно хай поки болтається так. Далі. Ще решітка. Поки наживляємо, воно так має бути в такому положенні. Так, так набагато простіше складувати. Так. Приміряємо. Оце якраз ідуть під комфорт. Да, під комфорочки які. Да, є. Що, що дивимося? Оці всі вони йдуть поки що всередину заходять. Окрім оцієї. Оця йде, вона зовні. Сюди. Отак от раз. І сюди виходить. Ця під прорізі комфорки.
І треба було.
Так, ми зараз поставили такі брусочки для того, щоб всі задвижечки вони рухалися. Так, дивіться. Це колосники, низ поставили. Це сюди направлено, а це сюди. Все всередину. Все по прорізям, не переплутаєте. Є таке діло. Є, є, стіночки є. Тепер, тепер ми ставимо бочину. І тепер саме цікаве, треба буде попад... працювати в попадалки. Знизу. Отак, знизу, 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 знизу. І оце регулюємо. Ну тут краще буде, коли там два-три чоловіка будуть робити. І зараз поки перервемося, поки ми оце всі діло розставимо. Нічого страшного нема. Окрім того, що це треба зробити, ну, бажано трьох, щоб руки були вільні. Так, кришку ми, ну, цю бочину ми вже поставили, зараз воно все тіліпається. І тепер по черзі починаємо його зводити до середини. Так. Оце сюди, оце назад. Отак. Є, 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 є. І потім починаємо фіксувати ми ніжки. Тут, тут, тут своя історія. Заводимо прямо, а потім повертаємо туди. Заводимо отак от. І тепер. Так. І тепер нам треба, щоб оця, оцей носик зайшов сюди прорізь. Ось воно. Отак от. Десь підстукати, десь підгепати. Так, воно зайшло. Але нам треба зробити так, щоб оце, оця штука зафіксувалася, щоб не тіліпалася. Спочатку вгору трохи, туди його назад, заводимо збоку і ставимо. А, воно все вже, воно зафіксовано вже у нас. Все, тут, тут, тут вже стоїть. Всі до кучі. Десь підбили, десь підстукали. Так. І вже у нас більш-менш конструкція. Тепер починаємо ставити ці дверки сюди. Є. Піддувальна частина.
Єсть. І оце якраз для керування повітря. Є. Тепер поличка для якихось там кружок підігріву і робимо отаку штуку. Так, все. Вона трішки типа хилитається, але достатньо нормально. Потім, коли розігріється, вона десь, десь потягне, поведе. Так, тепер замість отієї всі штуки, які нам не потрібно, оцього, цього, того, у нас буде отака собі цяцька. Тут будемо закидувати дрова. Тут буде у нас розпал через низ. Тут будемо дозувати повітря вторинне. Тобто це, яке йде на спалювання основне, а тут уже будемо форсажу додавати більше чи менше спалювати. Ну, слава З С У і слава народу України. Так, питання щодо дров. Достатньо таких скалочок, таких невеличких, наколоти. Ну, в довжину вони там двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Тобто те, що там треба три-чотири пенька, отакої пригоршні, достатньо буде замінити. Тобто вона економніша раза три-чотири. Це вже ми перевіряли. А отак воно виглядає вночі. Це у нас картопля. У кожного є свої приспособи, у когось це є там якісь приямки, хтось там з цеглини щось робить. Є, скажімо так, от, отакі варіанти якогось там мангала. Це наші кухарі. Дерево. О. От, е, є ще такі от приблуди, да? Ну, а те, що насправді цінне, воно має бути компактним і не знаєш, де тебе доля чи Бог заведе.
Куди тобі треба буде потім знятися і побігти, чи піти, чи переїхати. Треба, щоб оця вся е, техніка, яка тобі допомагає готувати, вона була дійсно таки надійною і дуже простою. Нам подарували такі портативні пічки. Хлопці з Oxytrade, Славік, тобі велике вітання, Славік Шашков, Міша Ковальов, дякую тобі за твою ясну голову, за твої, твої, скажімо, уміння конструювати. Процес пішов. Ну, тепер накидаємо. Ну, ми поділилися з тим, що нам подарували. Нам ця пічка як знахідка, так що кому сподобалось, знаєте, такі штуки є. Є люди, які допомагають, і ми, українці, тримаємося один одного. Буде мир і буде Україна. Слава нації!